Постачання Україні західних танків до останнього моменту залишалося під питанням. Проте основні союзники України переглянули своє ставлення і погодилися на поставки техніки, яка може дати українським силам значну перевагу на полі бою. двадцять п'ятого січня про надання «Леопардів» та «Abrams» офіційно заявив німецький уряд та президент США Джо Байден.
That the United States will be sending thirty-one Abrams tanks to Ukraine, the equivalent of one Ukrainian battalion. Secretary Austin has recommended this step because it will enhance the Ukraine's capacity to defend its territory and achieve its strategic objectives. The Abrams tanks are the most capable tanks in the world. <clears throat> They're also extremely complex to operate and maintain. So we're also giving Ukraine the parts and equipment necessary to effectively sustain these tanks on the battlefield. When we begin, we'll begin to train the Ukrainian troops on these issues of sustainment, logistics, and maintenance as soon as possible. Delivering these tanks to the field is gonna take time. Time, uh, that we'll see and we'll use to make sure the Ukrainians are fully prepared to integrate the Abrams tanks into their defenses. I'm grateful to Chancellor Scholz for providing German Leopard two tanks and will lead an effort to organize the European contribution of two tank battalions for Ukraine. I want to thank the Chancellor for his leadership and his steadfast commitment to our collective efforts to support Ukraine. Today's announcement builds on the hard work and commitment from countries around the world, led by the United States of America, to help Ukraine defend its sovereignty and its territorial integrity. That's what this is about, helping Ukraine defend and protect Ukrainian land. It is not an offensive threat to Russia. We are, there is no offensive threat to Russia. If Russia troops return to Russia, they'll be there for, this, where, where they belong. This war would be over today.
Редакція ен ві спробувала розібратися, що можуть обіцяні танки та як це допоможе Україні в обороні. Abrams – це основний бойовий танк США. Він добре озброєний, мобільний і розрахований на ведення бойових дій в різних умовах сучасної війни. Його броня забезпечує підвищений захист екіпажу. Ціна такого танку приблизно становить вісім мільйонів п'ятсот вісімдесят тисяч доларів США. Адміністрація президента США Джо Байдена раніше попереджала, що танки американського виробництва можуть бути важкими в обслуговуванні і навчанні. Крім того, двигун часто працює на реактивному паливі, яке може бути важко поставити в Україну.
Видання The Washington Post пише, що американські танки «Abrams» доставлять в Україну наприкінці двадцять третього або на початку двадцять четвертого року, оскільки їх будуть закуповувати з конвеєра. Таке рішення джерела видання пояснюють тим, що уранова броня є секретною технологією, і Пентагон не хоче, щоб вона потрапила в руки Росії. Тож нові «Abrams» будуть побудовані без захисту з використанням збідненого урану. «Leopard» – ще один танк, навколо якого розгорілося багато дискусій. Німеччина довго вагалася, але таки погодилася виділити Україні зі своїх запасів основний бойовий танк. «Leopard» початково створювали для того, щоб нищити радянські, а згодом російські танки. Це концептуальна перевага цього і будь-якого іншого танка, створеного на Заході в умовах холодної війни. чотирнадцять «Леопардів» мають прибути в Україну до кінця березня. Крім того, уряд Німеччини схвалив постачання Україні танків «Leopard один» з промислових запасів. Проте у цьому випадку ми маємо справу з останньою модифікацією танка від тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, пише Defense Express. І фактично «Leopard один А п'ять» на три роки молодший за Т шістдесят чотири Б В. А за п'ять модернізацій німецький танк значно наростив захист, отримав стабілізатор озброєння, нову прицільну та комп'ютеризовану систему керування вогнем та ще багато інших новацій. Танки «Leopard два» Україні виділяє не лише Німеччина, а й Польща. Країна готова передати Україні чотирнадцять «Леопардів» та шістдесят своїх модернізованих танків. Окрім того, Варшава оголосила про створення коаліції країн-партнерів, які нададуть Україні сучасне бронетанкове озброєння.
З моєї ініціативи ми вели переговори між країнами, у яких є танки «Leopard два А чотири», щоб спільно створити для України коаліцію донорів сучасної бронетехніки. Про це у своєму твіттері написав міністр оборони Польщі Маріуш Блащак.
Крім того, третього лютого Польща оголосила, інструктори вже за кілька днів розпочнуть підготовку для українських воїнів до застосування основних бойових танків німецького виробництва «Leopard». Навчання триватиме кілька тижнів.
Są pewne procesy szkolenia, ale my mamy świadomość sytuacji wyjątkowej, w jakiej się znalazła Ukraina. Nie wiemy też, jakie doświadczenia mają żołnierze, którzy zostali wysłani przez dowództwo ukraińskie, przez Ministerstwo Obrony na szkolenie. To wszystko zostanie ustalone, a więc tak szybko, jak to będzie możliwe.
Тобто ми будемо використовувати як сталевий кулак Iron Fist для того, щоб пробивати відповідно їх лінію оборони. Для того, щоб стримати їх потенційний наступ зараз, який можливий на півдні, на сході, ми використовуємо інші ресурси. Це в першу чергу артилерія, і інші засоби ураження.
Ще один танк, на який чекає Україна, це Challenger два. Наразі це основний бойовий танк Великої Британії. Його прийняли на озброєння в дев'яностих роках минулого століття. Але одразу треба розуміти специфіку Challengerів, які мають свої унікальні особливості, бо традиції у британській армії значно сильніші за уніфікацію у межах Альянсу. Тож Challenger два потребує своїх боєприпасів, в іншому це класичний танк західної школи. Про передачу цього важкого танку Великобританія заявила ще всередині січня. Тоді про передачу Challengerів домовились прем'єр Ріші Сунак та президент Зеленський. Крім танків, Британія також передасть Україні додаткові артилерійські установки. Стосовно Франції, то країна досі зважує рішення про передачу свого основного бойового важкого танку «Leclerc». За даними видання Defense Express, цей танк, серійне виробництво якого стартувало лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, бажаний для нас у першу чергу саме завдяки тактико-технічним характеристикам. Але головне у ньому навіть не рівень вогневої міці, а автоматизована система управління, яка дозволяє взаємодіяти та обмінюватися даними між танками в режимі онлайн. Країни-партнери офіційно підтвердили згоду надати для допомоги українським збройним силам триста двадцять один важкий танк. У першій хвилі допомоги Збройні сили України отримують понад сотню.
Танкова коаліція зараз налічує дванадцять учасників. Ще зарано називати всі країни коаліції та їхні практичні внески, бо деякі з них ще мають ухвалити формальні рішення відповідно до своїх внутрішніх процедур. Можу лише відзначити, що у першій хвилі внесків Збройні сили України отримують від ста двадцяти до ста сорока одиниць сучасних танків західних моделей. Це Leopard два, Challenger два, М один Abrams. І дуже розраховуємо на Leclerc. Це немала кількість, але ми продовжуємо працювати як над розширенням складу танкової коаліції, так і над збільшенням внесків вже заявленими учасниками.